Підлітковий, я вважаю, дуже корисний нонфікшн історії успіху видатних людей. А, у мене я взяла ці дві, але насправді є дуже багато інших цікавих людей. Тобто а, ми бачимо, можна і жінку підібрати, якщо у вас дівчинка, і про Альберта Ейнштейна щось почитати. А, бачимо Чарлі Чаплін, Маргарет, Маргарет Тетчер. А, взагалі цілком дуже цікава серія. А, варто і купувати, і брати в бібліотеці. Я, доросла людина, прочитала ці книжки, які у мене є, із захватом.
Привіт! Хочу порекомендувати оцю серію. Не знаю, чи ці книжки, якщо вас зацікавлять ці персони, значить ці книжки. А з іншого боку, в цій серії є дуже багато різних видатних особистостей і можна дібрати за своїми зацікавленнями. Тобто, якщо подобаються бізнесмени, обирайте бізнесменів, якщо подобаються футболісти, обирайте футболістів. Зокрема, є в цій серії про Валерія Лобановського. Це підліткові історії успіху. Для мене це відкриття жанру, якби підлітковий нонфікшн. І я можу сказати, от дуже вигідна ніша для видавництв і письменників, тому що на дітях не економлять, тим більше діти-підлітки, яких ми хочемо виростити успішними, і ми, як батьки, хочемо подати їм приклад. І дуже добре, що є ця серія, не можу вам сказати, тут є і Коко Шанель, ось, наприклад, і Маргарет Тетчер, тобто можна підібрати і Одрі Хепберн, тобто можна і для дівчини підібрати, і для хлопця. А, ну, взагалі, я читала, мені особисто було дуже цікаво прочитати, легко написані книжки, написано, що на вісім плюс, але я дуже, чесно кажучи, сумніваюся. Я думаю, що це від дванадцяти років інформація, і дійсно треба зважати на зацікавлення дитини, а не на ваші зацікавлення, так? А, щодо цих книжок про Стіва Джобса, це, мабуть, четверта книжка, яку я прочитала, і якщо відверто, то це найкраща, тому що для дорослих ніхто із тих, хто писав ті книжки, ніхто особисто Стіва Джобса не бра-, не знав. А вони писали по якимось відео, по інтерв'ю, і, відповідно, це, ну, всі ті попередні книжки, вони ніби як були написані з претензією на те, що там якийсь фінансовий аналіз, психологічний аналіз. Тут е, написано для дітей. Легко, яскраво. Єдиний якийсь певний недолік може бути, що ці люди, вони перетворені прямо в ікон. От роби, як вони. Так? І проблема в тому, що у них були проблеми в школі, особливо от Стів Джобс, він робив в школі багато речей, які ми би не хотіли, щоб наші діти це робили. З іншого боку, якщо в дитини вже є проблемна поведінка, на нього вже навішані, наприклад, ярлики на ту дитину, що в тебе нічого не вийде, бо ти погано вчишся, то можна дати йому приклад, що, ну да, в школі не виходить, але це нічого не означає, іди вперед, вибери свій предмет, який тобі найбільше подобається, сфокусуйся на ньому, і, можливо, ти не пропадеш, умовно кажучи. Але, в принципі, такій відносно слухняній дитині я би, от я не впевнена, що я б читала цю книжку про Стіва Джобса без власних коментарів, бо так можна зробити висновок, що ти хуліган в школі, ти зривай уроки, ти обзивай вчителів, і тоді ти будеш Стівом Джобсом. Але ж справа не в тому. Він Стів Джобс не тому, що він зривав уроки, а тому, що у нього був гіперфокус, у нього було бачення, він хотів грошей, він хотів змінити світ. Ось, ну, <clears throat> тому я і кажу, що ці книжки досить контроверсійні, як і особистості. І тут, відповідно, тут не відображені позиція Ілона Маска по Україні, а це створення якоюсь мірою куміра для дитини. Але, з іншого боку, нехай краще будуть такі куміри, так, ніж наркомани якісь там, чи а, ще хтось, до речі, про наркоманів, так, от що ми скажемо. Це під питанням. Але тут це не відображено, тобто дитина висновка такого зробити не зможе.
Для письменників зрозумійте, що це нова ніша, батьки готові платити, треба знайти таку особистість, про яку ви хочете написати. Можливо, варто піти від зацікавлень дитини, своєї чи іншої, якщо ви бачите, що ця ніша не закрита. Наприклад, нещодавно в одній із читацьких груп мама шукала книжку про балет для дівчинки. Дівчинка прочитала єдину книжку про балет українською мовою і хотіла ще, тому що вона займається професійно балетом і хоче мати собі українською мовою якісь книжки от історії успіху балерин. А вони всі, що є, вони всі російські балерини, а нам зараз російські балерини не потрібні. Тобто, якщо у вас є зацікавлення власне балетом, є поруч з вами люди, які балетом цікавляться, ви можете нагуглити інформацію про американських, французьких, будь-яких балерин, про їхнє дитинство, створити українською мовою нонфікшн і запропонувати видавництвом. Ну, причому, наскільки я розумію, спочатку треба, ну, можливо, там декілька глав написати, написати синопсис і розсилати видавництвам, чи вони зацікавлені в цьому. Ось, але це робота, так, це такий творчий реферат про відомих осіб, але це цікава робота в будь-якому разі. Якщо вам хочеться бути виданим письменником, а не просто створити свою історію, свій світ, то можна піти таким шляхом. І це, мені здається, достатньо цікавий шлях.